Так, ну що, короночка, я дивлюсь, завжди як є така заставочка, то набирає переглядів відео. Покажу вам сьогодні, народ, як я порався і до чого дійшов. А доки мої курочки відпочивають, наводьте чайочок, беріть щось смачненьке і давайте будемо дивитись, що ж я тут натворив за цей час, поки ви не бачили нас. Так, тут під грушею цей самшит почав губитися в листі, тож я його вирішив перенесу бігенько в інше місце в клумбі. Щас ми його сюди чик. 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 Чик, чирик. Ну все, шпунтик, готово. Красиво. Шпунти, красивенько. Ну все, сейчас він порівняє мені все його, короче, так. Підтопче, під цей, підрівняє, і кущики будуть гарно. Гарно кущиться будуть. Тут прохід залишили. Ну, там шпунтига вже дорівнює. Дякуємо за увагу. Ну що ж, друзі, тридцяте жовтня, покажу самшитики, ось продовжив, трошечки завернув, заокруглив. Ну, а так все по-старому залишилось. Тут жіночка ось навела таку красоту, такий лад. Два персики, дві китайські вишеньки, мабуть, будуть жити. Будемо надіятись на це. Продаємо гарбузи, <laughs> боєзапаси. На час Хеллоуіну люди купляють зараз не кошовики оті добрі, а оці декоративні, з яких я насіння забирав. Так, далі виноград. Виноград ще в мене не дійшли до нього руки, але я ще ці верхні гілки поприкопую далі. Хоч тут уже посаджені якісь квіточки від моєї дружини, але я їх між ними десь посаджу. Тобто буду продовжувати цей тин із винограду. Тут все, що перейнялося, я там розсадив, показував. Тут три горішки, ну нехай будуть, зимують, на весну я їх розсаджу. Тут жіночка посадила два кущі агрусу. Так, це у нас алича чи ще щось, я так і не знаю, щось воно там виросло. Персик садив колись в якомусь році, ну, воно ж типа при... з прививки виросло. Там туйка, в квітнику скоро наведеться Трішечки інший буде феншуй. Бо поки немає в нас повітки, там наводять лад курі і коти, і дитина бігає, тож, коротше, там ніяк такого, можна сказати, огородженого простору немає. Так що ось, що наробили курі, треба все це їм якось прилаштувати ту повітку, щоб вони менше бейдали, менше ходили по двору. Так, яблучка ще не скинуло листя, але яблука майже всі зібрали. Далі, зараз підемо подивимось. Ось таке щось саджав, воно щось цікаво так позагиналося. Ну, саджав я взагалі-то, я, мабуть, чи персик, чи ще щось, але виросло алича з прививки, то нехай. Хай, хай воно так буде, хай воно собі росте. Це, це одна алича, інша. То таке мої помилки. Нехай воно мені доки не мішає, буде рости. Виноград один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, там по лунках розсадив. Коротше, що де буде, подивимось. Так, яблучка, вишеньки, Джонатан, ще навіть якісь яблука на дереві висять, хоч вже були такі цікаві морози. Тут трошечки розгрібся і добавив, добавив паркану із цих гілячок. Тут у мене мульчу кури розгрібають, але де гарно накладено було, чудно мульчує, але де-не-де проривається трава. По углах, бачите, де мало. А так, ну тут кури порозгрібали, ще я його поправлю, ще буду додавати весною. Далі зараз покажу. Оце малинник, поросель. Ну, я думаю, все-таки чи осінню, чи весною його розсадити, досадити там, де нема. Бо вже я повирізав, так би мовити, всі старі е, лози від е, малини, залишились тільки молоді. Тут у мене купа з органікою і стоками. Тут ось персик, там сливка. І знову персик. На кожному ряді я вирішив не вирізати дерево якесь акаційну, щоб робити стовпчика на декілька років чи на скільки там років. Ну, я вирішив його виростити, але ж стовпчики все-таки мені знадобляться ще. А згодом їх замінять дерева, я надіюсь на них. Ну, ось один персик, тобто персик один, два, три, чотири і п'ять. п'ять персиків і сливи в мене один, два, три. З цієї сторони чотири, п'ять, шість, сім, вісім слив. Посаджено було Ось на цих днях. Так, тут Саша навела такий лад, де були огірки. Я повирізав малину, яка не по... Ну, яка стара, нової порослі якої немає. От тут якось вільне місце залишилось. Подивимось, чи виросте вона весною, чи пересадимо ми щось із того чагарника, що заросло. Ми будемо дивитись по настрою. Тут ще я е, рядочок м- ремонтантної е, малини посадив. Щось, надіюсь, проживеться. Заливаю водичкою, хоч і проходив дощик, бо, ну, бачите, літня малина в мене не вся прижилась, є дуже великі такі прогалини. Так, е, полуничник, валаканава. Лопата тут стоїть завжди на поготові, я підрівнюю її, курочки підгрібають, ми потім все це гарно тут зарівняємо простір. Думаю, все-таки буде триматись купи, якщо не буде, все-таки придумаю якісь борти. Ще ми його звужуємо, звужуємо до тих пір, поки буде, ну, дуже взагалі все під себе підлаштовую, доки мені буде зручно е, працювати коло полуниці, тоді я і зупинюся. А доти, поки мені не зручно туди нагинатись, то я буду підчікувати з цієї, з цієї сторони. Тут е, в канаву я засипаю е, всі органічні відходи ось із городу, все це гірчиця, е, кукурудза, і все воно тут буде лягати, зверху насипеться, трошки підчікається тут ґрунт, вирівняється, і тут ще буде щось посаджено. Доки тут валяються гарбузи і буде збиратися, ще буде заливатися тут водичкою нормально, щоб не заводились миші. Так, тут у мене хто? Персик, і з тієї сторони теж персик. Навіщо, не знаю, ну було ще два, я не вдумав, куди їх втулити, тож втулив сюди. Тут у мене рядок ще малини, за рядком малини рядочок смородини з сливами садився позавчора, а вчора персики. Так що ось сливка одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма там. Так що тепер я вже, ну, сливки це не ті, що мої, в мене вугорка, це сливник. Е, такий чагарник можна розсадити і будуть ті ж самі угорські. Але е, це інші, з іншого сорту, такі здорові, здорові круглі. Не знаю, що за сорт, але я мав можливість, накопав собі саджанців. Е, побачимо. Маю надію, що буде все добре. Так, тут смородинка, тут ще гарбузи у мене хеллоуінські.
Ось валоканал, мій вал із цієї сторони. Так що підрівнюємо ще один персик. Тут курочки бігають, там бурячок. Це я вчора набив гарбузів і так набив, що, коротше, дуже-дуже болить спина сьогодні. Ну, реально, нічого не роблю. Оце, хто підскаже, залишив тільки один пагінець із старої, старого е, коріння. Буде толк, не буде, як ви думаєте? Ну, думаю, дати шанс, нехай може буде. Це наче була зимня якась, чи зелений Семеренка, чи щось таке. Ну, Ренет Семеренка. Я не пам'ятаю, що було за яблуня, але вона була завжди така вигнивша, то ми з дядьком, коли ще тут все так гарно до ладу доводив, то ми її зрізали. Але одни, один пагінець проріс. Ну, їх було більше, я сікатором он лишнє пообсікав, оставив самий крепкий такий. І думаю, що може насипати землі. Так що підскажіть мені, хто знає, як це зробити, бо от ті сливи, це з корінців слив, і вони, в принципі, гарний врожай дали вже в цьому році. І дуже я бачу, є перспектива з корню ну, давати дереву вирости. Тут в мене один, два, три, чотири вишні. Такі вони там цікаві, я теж їх відкопав там, де й сливи. І в той же день я посадив позавчора, по-моєму. І там ще вишня е, китайська оця, вона наче тут прийнялася. А тут у мене оця, чи бузина, чи що воно таке, коротше, ну, що як взявся розкопувати, то там такий нормальний пеньок, і це займе не один там день, я думаю, з моїми підходами, я такий лінивий, просто так себе швидко не роблю. Так, там теж я кущ цей вирізав, коротше, але ще з ним доведеться поборотись. Отак, сливки підрізаємо всі верхні гіллячки, щоб не лазити догори, там, де дістали, те й лишили. Остальне під сікатор. Е, ну і ще залишилось там, звісно, на городі у мене праці якось, але я сьогодні взагалі не робітник. Хіба що <laughs> походити, подивитись, попланувати. Ну, самшит пересадив, так що з такими болями щось спину нормально підірвав трошки цими роботками. Так, але ще ж скільки багато хочеться зробити, руки чешуться, погода дає, і це просто капець. А спинка болить. Оце в мене сливник, дуже великий чорник. Я дуже, ну, Довго задумуюсь над тим, щоб взяти по, по черзі, ну, не викорчовувати, не викидувати їх, а копати потихеньку і десь відсаджувати там далі, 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 де є пусті місця, які там на бугрі, допустим, по, так, по хребту пройтися. Ну, отут, е, таку зробити смугу із сливок. Було б круто. Якийсь би вітер затримував, і коли поля гербіцидами, допустим, будуть укривати, буде <laughs> лягати на ті сливки, а не лягати далі на мій город там чи садок. Ну, коротше, то мрії. Зараз лікуємо спину, читаємо ваші коментарі, дякуємо за лайки. Так що, всіх щасливого Хеллоуіну і гарних врожаїв. Ось так.